Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про варикозну хворобу, про варикоз вен. Ви скажете, чому так? Вже дуже багато відео є про варикоз, ми все знаємо. Ви нічого нам нового не скажете. Але ні, сьогодні буде тема не стільки про варикозну хворобу, не стільки про її проблему, а тема буде акцентована на те, що чому все-таки важливо вчасно лікувати, вчасно діагностувати варикозну хворобу. Тому цю інформацію, я думаю, ви не знаєте або не чули. Тому тема важлива, тема про те, як же треба і чому треба знати більше про варикоз своїх вен. Не перемикайте, ставте уподобайку і обов'язково підписуйтесь. На жаль, багато людей думають про те, що варикоз вен – це не є хворобою, це просто негарно, це дефект косметичний, це таке, як у всіх. Це не так. На сьогодні варикозна хвороба – це дуже хвороба, яка є поширеною, вона зустрічається не тільки у жінок, а й у чоловіків. І можна сказати так, що у кожного другого, третього є сто відсотків ті чи інші прояви варикозної хвороби. Тільки просто, що не всі вони явні, не всі вони видно, а вони вже є. Тому це важливо, тому що тема варикозна хвороба є дуже поширена, всі за неї все знають, але чому ж так багато ускладнень і чому ж так багато стадій Сі шість варикозної хвороби, коли ми говоримо, що на ногах виникають трофічні виразки? Значить, ми не все знаємо, значить, ми не вчасно лікуємо, значить, це відео саме для вас, і тим паче, якщо у вас є на ногах хоч дрібненький, от ось такий варикоз вен. Тому дійсно не перемикайте, тема сьогодні буде про те, чому важливо знати більше про ваші варикозні вени. Але сьогодні ми поговоримо про те, на що ж впливає варикозні вени, на що впливає варикозна хвороба і які наслідки може дати нелікований варикоз саме для вас, якщо ви не будете лікувати, якщо ви не будете діагностувати ваш варикоз вчасно. Тому тема сьогодні буде загальна про вплив і наслідки нелікованого варикозу на ваші вени і на ваші ноги. Тому дійсно важливо. Ну, по-перше, ми почнемо з того, що ми дуже часто розглядаємо варикоз вен як просто варикоз вен. Тобто ці вени, які, в принципі, є на ногах, вони просто випинають і розширюються. Але це не так. Дуже часто ми думаємо про варикоз вен як просто варикоз, як просто вени, які розширені або не такі, як у багатьох. Але це не так. Варикозна хвороба або варикоз вен – це захворювання. І ви сьогодні дізнаєтеся, Три основні і важливі наслідки або ускладнення, які можуть виникати на фоні нелікованої ускладненої варикозної хвороби. Тому дійсно не перемикайте, відео ви побачите і почуєте три основні наслідки нелікованої і невчасно діагностованої варикозної хвороби ваших поверхневих вен. Дуже часто ми забуваємо або не знаємо про те, що вени є ще глибокі. І дуже часто, в принципі, найбільшою проблемою або найгіршим ускладненням варикозної хвороби є зміни порушення вен глибоких. Так, це дуже важливо, тому що саме на фоні варикозу виникає навіть розширення вен глибоких, виникає застій крові і згущення крові вен глибоких. І саме нелікований варикоз вен б'є в першу чергу по венам глибоким, тому що вени глибокі мають навантаження, вони перенавантажені густою кров'ю, яка є у венах варикозних. Тому перший наслідок це є, тому перший наслідок варикозної хвороби, яка не лікована, це є удар по венам глибоким, але це вже дуже важливо, тому що вени глибокі не оперуються, їх не можна поміняти, їх треба лікувати. Тому наслідком негативним варикозної хвороби це удар по венам глибоким, що може призвести до розширення глибоких вен, до венозної недостатності і навіть до тромбозів глибоких вен. А це вже серйозно і лікувати його дуже важко. Ну і другою причиною наслідків варикозної хвороби це є удар по лімфатичній системі. Саме на фоні варикозної хвороби із-за перенавантаження і перенаповнення кров'ю вен виникає порушення і застійні явища у лімфатичній системі, що веде до так званого і відомого всім лімфостазу. Тому лімфостаз може бути однією із перших симптомів або однією із перших ознак варикозної хвороби. Тому знайте про це, що варикоз – це не тільки вени, це хвороба, яка впливає на інші системи і викликає порушення, які дуже часто не можна вилікувати. Тому другим наслідком варикозу вен це є лімфостаз або порушення лімфатичного відтоку. Це теж серйозно, тому що це теж деколи лікувати дуже важко, тому що так само виникає розширення е, лімфатичних судин, і це веде до застою лімфи. А це набряки, збільшення кінцівки і дуже багато інших неприємностей. Ну і на третьому місці наслідки варикозу вен, я думаю, ви догадуєтеся або знаєте, це те, що на фоні варикозу вен із-за лімфостазу, із-за порушення венозно-лімфатичного відтоку виникає що? Набряк, а набряк веде до того, що виникає набряк шкіри, підшкірної клітковини, і це веде до порушення трофіки, до порушення захисних властивостей нашої шкіри до запалення, і це все веде до утворення трофічних змін, таких як екзема, таких як варикозний дерматит, ось такі, які ви бачите на екрані, і які вже, на жаль, ніякими методами вилікувати не можна. Шкіра буде така темна, і з кожним роком, якщо ви не будете лікувати все правильно, то буде темніти, і ця темна шкіра перетвориться у ось таку трофічну виразку. Тому нагадую про те, що варикозна хвороба – це не просто вени, це не просто негарно, це не просто дефект, це захворювання. І нагадую, що варикозна хвороба, якщо її не лікувати, якщо її не виявити вчасно, веде до порушення, по-перше, глибоких вен, по-друге, лімфатичної системи, ну і по-третє, утворення трофічних виразок, трофічних ран, які виникають на фоні варикозної екземи або варикозного дерматиту. Це все лікувати дуже важко. Тому, якщо у вас є варикоз вен, якщо у вас є спадковість по лінії батьків чи інших рідних на варикозну хворобу, якщо у вас болять ноги, якщо у вас є хоча б ось така судинна сітка, краще перевірити ваші вени, краще виявити і поставити правильну ступінь варикозної хвороби чи стадію варикозної хвороби, і вже, можливо, почати лікувати. Тому що чим раніше виявити зміни, які є, чим раніше виявити стадію варикозної хвороби, тим раніше ви зможете почати лікувати, щось змінювати і убережете себе від ускладнень варикозної хвороби. Тому знайте, що не чекайте, коли варикоз вен дасть зміни в вашому організмі, дасть порушення глибоких вен, лімфи і шкіри. Лікуйте варикоз вчасно, тому приходьте на обстеження вчасно. А це треба робити тоді, коли ми говоримо про те, що у нас просто виникає якийсь дискомфорт в ногах, у нас є венозна сітка, у нас є набряковість, у нас є спадковість на варикоз вен. Тоді лікар зможе вам зробити обстеження, називається це ультразвук, і виявити, чи є, чи немає у вас на ногах варикоз вен. І тоді ви зможете розуміти, що робити далі, лікувати чи ні. Тому цікавтесь медициною, цікавтесь здоров'ям, це дуже важливо саме для вас. Ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал Правильна медицина.